Обласний етап всеукраїнського конкурсу дружин юних пожежних провели в Миколаївському палаці творчості учнів. Перед конкурсом організували виставку шкільних робіт під назвою Біля води без біти. Сьогодні ми проводимо очень хорошее, красиве зрелищное мероприятие для дітей. Направлено оно на профілактику гибели травматизму среди дітей. но крім того, развитие їх творческих способностей. В конкурсі дружин юних пожежних взяли участь п'ять команд. Всі вони переможці районного етапу конкурсу. Конкурс проходить спочатку візитка. Потім домашні задание. Це творческие конкурси і наиболее интересны. І потім, конечно же, куди же без знаний медицини правил. Конкурс називається медицинський і плакат соціальної реклами. Переможці отримають путівку на всеукраїнський етап конкурсу дружин юних пожежних. Ми сьогодні приймаємо участь в конкурсі Дюб. Наша команда приготовила визитку и домашнее задание. Естественно, мы готовы только на победу и настроены только на нее. Вы на нашем выступлении увидите много танцев из нашего номера, то есть всякие аркабатические движения и все остальное. Мы в этом конкурсе только пер... первый год выступаем ну, на М можна сказати, на о, на кавені ми виступаємо вже третій год. Луїза Єрьоміна, Наталя Поламарчук, Олег Усиїнов. МСН.